Доброго ранку, ви дивитеся Т В І і в ефірі новини. З вами Анна Діденко. І почну з новини про те, що президент України Віктор Янукович звернувся до українського народу. Він висловив співчуття сім'ям загиблих та закликав співвітчизників зупинити конфлікт. Про це повідомили у прес-службі глави держави. За його словами, опозиційні лідери перейшли межу, коли закликали людей до зброї. Він заявив, що законопорушники повинні стати перед судом, який визначить їм міру покарання. Також Віктор Янукович повідомив, що він попросив утриматися від радикальних дій, але його не почули, і зазначив, що ще не пізно зупинити конфлікт. Нагадаю, що наразі ситуація на Майдані Незалежності досить складна. Мітингувальники всю ніч простояли на Майдані. Зараз протистояння продовжується. Міліція і мітингувальники кидають один в одного пляшки із запальною сумішшю та світлошумові гранати. Беркут час від часу використовує водомет. Зараз протестувальники продовжують палити шини і відповідають силовикам каменюками і коктейлями Молотова. Сьогодні робота київського метрополітену залишається призупиненою у зв'язку із загрозою терористичних актів. Рух буде відновлено одразу після стабілізації ситуації у Києві, про що буде повідомлено додатково. У департаменті транспортної інфраструктури закликали користуватися наземним транспортом і по можливості відмовитися від використання власними автівками, особливо в центрі столиці і прилеглих районах. За словами голови Київської міської державної адміністрації, ці дії спрямовано на збереження життя і здоров'я громадян, забезпечення постійної життєдіяльності міста. І далі синхрон, дивіться.
Я, Володимир Макеєнко, звертаюся до всіх гостей, до всіх киян, жителів міста Києва, утриматися від поїздок в центр міста. В зв'язку з ситуацією, яка сталася в країні, яка сталася в столиці міста Києва, місті Києві, для того, щоб запобігти втрати життів наших людей, щоб не було поранених, на жаль, це вже відбулося. Я звертаюся до всіх з порозумінням віднестися до тих мір, які ми прийняли зараз. Це для стабільності, це для збереження життів наших громадян.
У прес-службі нагадали, що за дорученням е- голови Київської міської державної адміністрації Володимира Макеєнка міський наземний транспорт працює у посиленому режимі, залучено резервну кількість рухомого складу та організовано додаткові маршрути від усіх зупинок метрополітену.
Ну і далі новина про міжнародну реакцію країн. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс в заяві з приводу останніх подій у Україні закликав країни Європейського Союзу розглянути введення цілеспрямованих санкцій проти відповідальних за застосування насильства в Україні. В його заяві, яка оприлюднена на сайті міністерства, написано, що зараз на вулицях Києва вирішується майбутнє України. Міністр закликав негайно покласти край насильству і ретельно розслідувати всі випадки убивств і поранень, а також притягнути винних до відповідальності. Він висловив співчуття постраждалим, а також родичам загиблих. Литва також закликає владу і опозицію в Україні негайно повернутися до переговорів про новий уряд. Окремо він також у Твіттері звернувся до президента Віктора Януковича негайно вивести силовиків з центру Києва. Також нагадаю, що у ряді країн Європейського Союзу вже виступили з гострою критикою нинішнього насильства у Києві. При цьому вже прозвучали кілька попереджень про санкції Євросоюзу проти осіб, винних у цьому насильстві. Напередодні про це заявив посол Сполучених Штатів Америки в Україні також. Рух «Ми європейці» закликає членів Олімпійської збірної України припинити виступи на Олімпійських іграх, які проходять у Сочі. В заяві руху повідомляють, що спортсмени мають припинити свою участь в зимових Олімпійських іграх в знак солідарності з народом України, розділяючи траур за загиблими. Адже на вулицях Києва столиці кровопролиття і драматичні події. Нагадаю, Олімпіада в Сочі триватиме до двадцять третього лютого. Сьогодні вночі під час наступу силовиків на Майдан активісти кинули кілька коктейлів у Молотова і підпалили Б Т Р. Далі відео без коментарів.
Ось Б Т Р. Не пускай.
Ось вони закидають машини, за- закидають гранати, закидають петарди. Банда, зупинись!
Ну що ж, поки на цьому все. Ми будемо стежити за ситуацією у місті. Дивіться новини вже через півгодини, а поки пряму трансляцію того, що відбувається у місті Києві на Майдані. З вами була Анна Діденко.